Актора Володимира Бездомнікова називають легендарною постаттю Криворізького театру. Сцені він присвятив понад півстоліття. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому приєднався до трупи Криворізького театру драми і музичної комедії. Згадує, йому пощастило грати на одній сцені з заслуженими акторами Капраловим, Фоміним, Браславським. Перша епізодична роль відчутно вплинула на амплуа молодого актора.
В семьдесят четвёртом году меня ввели Марицу Кальмана на роль Пенижика. Я вывозил заслуженную артистку Анненкову в коляске на сцену в третьем акте. Это возрастная роль. Ну, ну, Рябинов тогда был главным режиссером. Он увидел во мне эту жилку комедийного актера. Ну, в общем, вот так у меня началось потихоньку с эпизодических ролей. И потом ставился спектакль «Бабий бунт». Мне Усенко, режиссер, назначил на роль деда Захара. Это семьдесят пятый год. Это мне тридцать один год. <laughs> А я вот такой, дед Захар.
Максимальне перевтілення, передача характеру і переживань героя того часу привели актора до великих ролей. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на сцені театру йшов спектакль режисера Іваницького «Дзвін вічного бою». За роль батька, що провів своїх трьох синів на фронт, а діждався лише одного і без рук, Володимир Бездомніков був удостоєний грамоти Міністерства культури Української Республіки.
Сыновей играли Дудка Анатолий Свиридович, Вася Короленко и Вячеслав Хохлов, Вячеслав, заслуженный артист. Вячеслав Хохлов как раз вернулся с фронта без рук. И вот это, этот спектакль о войне, но без войны. То есть, как люди в тылу переживали и выживали во время войны.
Образ Наполеона в «Катрін», гра на межі добра і зла у двох іпостасях одночасно у виставі «Ящірка», «Король Лір», Барон Зета у «Веселій вдові», «Купець» у «Забутих Герострата», «Поріг», «Летюча миша», «Вбий стареньку», «Осінь у Вероні» та інші вистави, в яких Володимир Бездомніков успішно зіграв головні та другорядні ролі.
Люда Мельникова.
Він показав частину багатьох життів людей, у яких глядачі, може, впізнають себе, розповідають колеги по сцені.
Володимир Миколайович має в собі такий хист, чи може якийсь магніт. Яку б роль він не грав, чи того ж короля Ліра, чи Кузьму Тудишкіна у «Святому і грішному», чи епізодичні ролі, які він багато і дуже добре робив, це все.
Він залишає у глядачів частину себе. Хочуть вони цього чи не хочуть. Я був свідком, коли виходять люди з вистави і говорять: от цей от, е, е, актор е, хороший, цей гарний, е, цей такий яскравий. Ну, отой маленький, отой, він отакий кусочок зіграв. Він їх усіх накрив. Розумієте, це природа акторська, це вірність професії. Хай те, що він зробив, радує його, тому що зробив він дуже багато, дуже якісно, дуже талановито.
Він для мене приклад. Я теж вже, слава Богу, не, ну, не молодий актор, але для мене він як взірець. Тому ви розумієте, коли людина в вісімдесят років виходить і чортика грає на утренніки і стрибає як чортик, я дивлюся, думаю, так тобі ж вісімдесят років, як ти можеш це робити? І я розумію, що а я теж так хочу.
Справжнім емоційним і фізичним випробуванням була вистава Варфоломєєва «Святий і грішний». Вона мала беззаперечний успіх, понад триста аншлагових виступів криворізької трупи вдома і на гастролях.
Это роль Кузьмы Тудышкина. Со мной там работали великолепные актеры. Это Нила Казимирова, моя жена была. Вот. Полубоярцев, это потом он вошел, а до этого был Владимир Григорьевич Браславский, сосед, Нюся Удовенко, его жена, Городкова Люда. Пьеса почти в одной роли. Остальные приходят, уходят, а я два с половиной часа. Только в антракте я могу там для того, чтобы переодеться, и второй акт уже совсем другая конфигурация, но дом тот же, но психика другая у человека.
Угу.
Вот. То есть нагрузка колоссальная была в этом спектакле у меня. Ну, представляете, два с половиной часа не уходите столько текста. Но я справлялся. <laughs> Справлялся, слава Богу.
Дуже проста історія, поставлена на сцені театру в дві тисячі одинадцятому році, для актора стала аж ніяк непростою, бо вона про тривіальне життя і велику самопожертву заради нього, а ще про вчинки, за які рано чи пізно доведеться відповідати. Роль дивака-сусіда, який мав дар розуміти мову тварин і рослин, і цей дар одного разу стає для нього фатумом.
Разве могу я ее лишить жизни? Я ее давал, эту жизнь. Нет. Понимаете, то есть Роль архисложная была для меня. Каждая роль дается актеру тяжело. Если он вникает в процесс, в материал и понимает то, что от него хочет режиссер. Актер – это те краски, которые режиссер накладывает на полотно. Вот. И вот как удается актеру быть этими красками, это и зависит попадание или же, извините, нет. Как вам сказать попроще? Он мало говорит своих слов. Он излагает чужие слова автора, выполняя задачи режиссера. Вот. То есть и насколько он это пропустил через свое сердце, тогда это воспринимается как его слова, как его речь, как его поступки.
І так більше півстоліття служіння глядачеві. Найдорожче для актора – реакція глядача у залі, каже Володимир Бездомніков. Саме вони прискіпливо відзначають успіх, зліт чи падіння служителів у храмі Мельпомени. І щоб з цього не трапилось, Володимир Миколайович дуже вдячний саме криворізькому глядачеві, який ніколи не був для нього четвертою стіною театрального залу.
Когда возникает на сцене связь между актером и залом, когда нет покашливаний, когда нет скрепления стульев, сидений, ерзаний, значит, все происходит нормально. Контакт налажен, и зритель следит за тобой и идет за тобой. А когда возникает, уронили ключ, номерок, а, а, значит, что-то не то. Значит, ты не, не дошел, не достал зрителя. Криворожский зритель очень благодарный. Они любят наш театр.
Володимир Бездомніков каже, дуже щасливий працювати у колективі Криворізького театру поряд з людьми, з якими так багато пережито на сцені та в житті. І це стосується усіх цехів театру, в тому числі допоміжних, без яких неможлива магія мистецтва. Володимир Бездомніков має численні нагороди, є повним кавалером відзнаки за заслуги перед містом. Але у свої вісімдесят актор має наснагу і не збирається спочивати на лаврах.
Обдарований актор, дуже талановита людина, і дуже він як товариш, як друг, як людина, я його дуже поважаю. Перше побачив його у виставі «Святий та грішний», він грав головну роль Тудишкіна. От. То це для мене було відкриття. А потім побачив його у багатьох інших виставах, і Наполеона він грав. До речі, у мене майже у всіх виставах він був зайнятим.
Можу нагадати глядачу дві такі знакові роботи, які приємно з ним було працювати як з актором. Це «Дуже проста історія», де він грав роль сусіда, і «Король Лір», де він грав саме короля Ліра. Ну що, і хочу побажати Володимиру Миколайовичу ну, дуже міцного здоров'я, ще багато років життя та творчості. От. Ну, дай Боже.
Вітаю вас, легенда. І це справді. Наш Володимир Миколайович, він вже понад п'ятдесят років на цій сцені. І ми пам'ятаємо вислів відомого актора Зельдіна, який вже навіть і в сто років виходив на сцену. Він казав, що я тут на сцені, тому що Бог підтримує мене, і він розуміє, що я ще щось можу. Тож я бажаю нашому ювілею багато років ще життя, натхнення і виходити на цю сцену і радувати всіх нас.
Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко, Олег Каплій. Постфактум.